Вітаю вас, малята! До нас сьогодні у гості завітала лялька Оксанка і принесла нам посуд. Дітки, а давайте розглянемо його. Подивіться уважно на картинку і назвіть, будь ласка, що це? Це вилка, це ложка, це сковорода, це каструля, це чашка, це тарілка. Дітки, а як можна назвати усе це одним словом? Це все називається посуд. У нашій лялечки Оксанки багато посуду, але вона очікує, що до неї в гості прийдуть подружки. І в неї не вистачає тарілочок. Дітки, давайте виготовимо тарілочки для лялечки. Малята, нашій лялечки є вже дві тарілочки. Давайте їх розглянемо. Одна тарілочка велика, а інша маленька. Велика тарілочка червоного кольору, а маленька жовтого кольору. Для того, щоб виготовити тарілочку, нам знадобиться тісто червоного, жовтого кольору. Ось я беру тісто в руки і починаю круговими рухами скочувати кульку. Ось у мене вийшла кулька. Тепер я однією рукою тримаю нашу кульку, а іншою прищіплюю краї від середини. І ось у мене вже готова тарілочка. Тепер, дітки, давайте прикрасимо нашу тарілочку. Від великого шматочка тіста я відщіплюю маленькі шматочки і круговими рухами зроблю з них кульки.
Ось такі у мене вийшли кульки. Я прикрашу нашу тарілочку. Кульки прищіплюю до тарілки ось так, одні навпроти іншої. Ось така в мене вийшла тарілочка. Я і лялька Оксанка будемо з нетерпінням чекати на ваші роботи. До зустрічі!